Вправа номер 11, шостий пункт. На рисунку 1 зображено графік швидкості руху автомобіля. Скориставшись графіком, А. Опишіть, як рухався автомобіль, Б. Визначте шлях, який подолав автомобіль, В. Дізнайтесь, скільки часу автомобіль рухався з незмінною швидкістю, і Г. Визначте середню швидкість руху автомобіля за першу хвилину спостереження, за весь час спостереження. Д. Наведіть приклади ситуації, коли автомобіль міг рухатись саме так. Ну що ж, давайте розглянемо цей рисуночок, я його переніс. На цьому рисунку нам показано, як у нас змінювалася швидкість. Перше, проаналізувавши, як змінювалася швидкість з часом, можна побачити, що автомобіль не рухався рівномірно, а в нього змінювалася швидкість. Спочатку вона зростала, потім деякий час була однаковою, 20 метрів за секунду, ну а потім спадала, а потім автомобіль взагалі не рухався. Добре, для того, щоб дати відповіді на ці запитання, нам тут треба позначити ще деякі додаткові цифри по осі іксів. Давайте ми їх позначимо. Отже, тут у нас 0, а тут у нас 20. Між ними ми поставимо цифру 10, потім 20, потім маємо поставити 30. Ну, 40, тут ще можна поставити 50, хоч це і не треба в цій задачі. Добре? Ну і давайте ми позначимо тут деякі ділянки. Перша, друга і третя та четверта ділянка. Давайте тут підпишемо тоді. Отже, це буде ділянка 1, ділянка 2, ділянка 3 і ділянка 4. Далі ми проведемо лінії в кінці першої ділянки, пізніше ви зрозумієте, для чого це. Так. В кінці другої ділянки. Є. Ну що ж, а зараз давайте давати відповіді безпосередньо на ті запитання, які в нас запитують в цій задачі. Перше. Нас запитують, опишіть, як рухався автомобіль. Записуємо тоді А. Отже, пишемо автомобіль рухався нерівномірно. Нерівномірно. Дали ми відповідь на А питання. Б. Треба визначити шлях. Отже, як визначити шлях? Якщо ми розбили цей рух на три ділянки, то зрозуміло, що загальний шлях буде дорівнювати сумі цих окремих шляхів на першій, другій та третій та четвертій ділянці. Давайте ми так і запишемо. L дорівнює L1 плюс L2 плюс L3, ну і плюс L4.
де відповідно L1, L2, L3, L4 шляхи на цих ділянках. Згадуємо, коли в нас є залежність швидкості від часу, то шлях, що пройшло тіло, дорівнює площі фігури під графіком. Я хочу сказати, що якщо зараз ми будемо знаходити L1, L2, L3 і так далі, то я можу їх позначити, наприклад, такими літерами, що це у нас буде шлях L1, ось він, це буде шлях L2, ось він, ну а це буде шлях L3. L4 я не можу показати, справа в тому, що тіло не рухалось, його швидкість дорівнює нулю, і відповідно шлях його також буде дорівнювати нулю. Так що тут я його показати не можу. І для прикладу ми можемо навіть заштрихувати ці. Давайте ми для прикладу навіть заштрихуємо оці площі, щоб ви розуміли, про які площі йдеться. Тепер давайте так заштрихуємо. Є. Ну і наступну ділянку. Для того, щоб дати відповідь на цю задачу, ми маємо згадати, як знайти площу прямокутника і площу трикутника. Давайте я нарисую тут якийсь прямокутник. Так, як знайти його площу? Згадуємо. Отже, якщо тут у нас сторона А, а ось тут сторона Б, то площа S – це А, що множиться на Б. А як знайти площу прямокутного трикутника? Якщо я нарисую такий самий прямокутник, але візьму, поділю його по діагоналі, ось він. І якщо я покажу, що тут ми насправді його добудували, що у нас є трикутник, і для того, щоб знайти площу такого трикутника, який у нас тут, то ми маємо написати, що якщо у нас сторона трикутника А і Б прямокутного, а отут у нас прямий кут, то його площа S в такому випадку буде дорівнювати А помножити на Б, але треба цю площу розділити пополам, бо А помножити на Б у нас буде прямокутник, а якщо ми розділимо пополам, то це у нас буде прямокутний трикутник. Давайте допишемо, що це S прямокутника, а це S прямокутного трикутника. Ну а зараз, коли ми задали, як обчислювати площу прямокутника та площу прямокутного трикутника, давайте подивимося, чому ж дорівнює L1, оця площа L1. Вона дорівнює площі фігури. Одна сторона цього прямокутного трикутника 20 секунд, а інша сторона 20 метрів за секунду. То ми пишемо, що L1 L1 дорівнює, тоді ми пишемо А, що множиться на Б і ділиться пополам, і це дорівнює. Замість сторони А ми пишемо 20 секунд, що множиться. Сторона Б у нас 20 метрів за секунду, що ділиться на 2. Тепер дивіться, у нас секунди скорочуються, двійка у нас скорочується, тут буде 10. 20, що множиться на 10, це буде 200 метрів. Тобто ми знаємо, що L1 у нас дорівнює 200 метрів. Тут тіло пройшло 200 метрів. Як знайти L2? L2 це буде прямокутник, то ми пишемо, що L2 у нас дорівнює А, що множиться на B. І це дорівнює, так, одна сторона у нас ось тут від 20 до 30 секунд, це 10 секунд, 10 секунд, що множиться. Ну, а інша сторона у нас 20 метрів за секунду, що множиться на 20 метрів за секунду. Секунди у нас скорочуються, 20 на 10 це буде 200 тоді метрів. Ми вже знаємо, чому дорівнює L2. Для того, щоб знайти L3, нам треба знайти площу ось цього трикутничка. Ось він тут, L3 позначений. Як його знайти? Знов таки ми пишемо А помножити на Б і поділити пополам. То ми пишемо L3 дорівнює А помножити на Б і поділити на 2. І це дорівнює. Замість сторони А дивимося від 30 до 60 секунд, тобто ми пишемо 30 секунд, що множиться. Далі замість сторони Б ми пишемо оцей катет, він називається 20 метрів за секунду. Отже, інша сторона у нас 20 метрів за секунду, і треба не забути поділити на 2. Секунди у нас скорочуються, тоді двійка і 20 скорочуються, це буде 10. 30, що множиться на 10, це буде 300 метрів. Є. Ну і останнє, нам треба знайти L4. Як ми вже говорили, площа L4 дорівнює 0, тому що швидкість дорівнює 0. І ми пишемо L4, ви могли і так знаходити, як V4 помножити на час t, і це дорівнює 0. Справа в тому, що швидкість V4 дорівнює 0. Добре? Або площа це дорівнює 0. Ми знаємо всі шляхи, ну а тепер нам треба знайти, чому дорівнює загальний шлях. То ми пишемо L тоді буде дорівнювати. Замість L1 ми пишемо 200 метрів, плюс замість L2 ми пишемо 200 метрів. І замість L3 ми пишемо 300 метрів. А замість L4 пишемо плюс 0. Ну і це дорівнює. Якщо ми перенесемо, то 200 плюс 200 це 400, 400 плюс 300 це 700, 0 це буде 700 метрів. Отже, шлях, який подолав автомобіль, буде складати 700 метрів. Давайте ми підкреслимо тоді цю відповідь. L дорівнює 700 метрів. Добре. Йдемо далі. Наступне. В. Дізнайтесь, скільки часу автомобіль рухався з незмінною швидкістю. З незмінною швидкістю це другий етап. Автомобіль рухався від 20 до 30 секунди, тобто 10 секунд. Отже, ми пишемо В. Так, автомобіль рухався з незмінною швидкістю. Автомобіль рухався з незмінною швидкістю 10 секунд. Ну що ж, давайте знаходити середні швидкості. Пишемо Г. Для визначення середньої швидкості згадуємо, що В середнє ми обчислюємо як L загальне, що ділиться на T загальне. Отже, давайте ми скажемо, коли час у нас дорівнює одній хвилині. То тоді, якщо ми позначимо це індексами 1 і 2, не будемо писати, а напишемо ТА у нас дорівнює 1 хвилина і напишемо, що це дорівнює 60 секунд. Якщо у нас ТА дорівнює 60 секунд, то чому дорівнює загальний шлях ЛА за цей час дорівнює? Дивимося, всього за 60 секунд тіло пройде L1 плюс L2 плюс L3. І LA дорівнює L1 плюс L2 плюс L3. Ну і це буде дорівнювати довжині L, і це дорівнює 700 метрів. Ну і зараз ми можемо порахувати V середнє в випадку А. Звідси випливає, що V середнє у випадку А дорівнює. Треба тоді L загальне або LA поділити на TA. І це дорівнює. LA у нас дорівнює 700 метрів поділити на 60 секунд. Ну і це дорівнює. Беремо калькулятор. 700 поділити на 60, це буде 11,67. То ми пишемо наближено дорівнює, це 11,67 метра за секунду. Аналогічно ми пишемо T з індексом B. T з індексом B. У випадку B у нас за весь час спостереження, а це 80 секунд. T з індексом B дорівнює 80 секунд. А тоді у нас L з індексом B дорівнює. Це буде дорівнювати всьому шляху.
L1 плюс L2 плюс L3 і плюс L4. Ну і це також буде дорівнювати L, і це дорівнює 700 метрів. Ну і тоді звідси випливає, що V середнє у випадку B дорівнює. Треба LB поділити на загальний час TB. І це дорівнює. Замість LB ми пишемо 700 метрів, що ділиться, а замість ТБ ми пишемо 80 секунд. Ну і це дорівнює. Ну а зараз 700 ми поділимо на 80, це дорівнює 8,75. Отже, пишемо, це дорівнює 8,75 метрів за секунду. Давайте підкреслимо те, що ми знайшли. Отже, швидкість середня випадку А, коли в нас час 60 секунд або 1 хвилина, і В середня випадку Б, коли в нас час 80 секунд є. Ну а тепер давайте дамо відповідь на запитання Д. Наведіть приклади ситуації, коли автомобіль міг рухатися саме так. Ну, коли це могло бути, коли автомобіль, наприклад, розігнався, а потім побачив перешкоду і загальмував. Давайте так запишемо. Д. Автомобіль розігнався, рухався з постійною швидкістю і майже одразу побачив перешкоду та загальмував. Ну, могло бути інша ситуація. Наприклад, автомобіль міг розігнатись, рухатись з певною швидкістю, а потім в нього закінчився бензин, і він плавно зменшив свою швидкість. Могла бути і така звичайна ситуація. Ви можете придумати свою. Ну що ж, ось така задача на аналіз графіків і на знаходження середньої швидкості. Нагадую, що шлях у випадку, коли у нас є залежність швидкості від часу, знаходиться як площа фігури під графіком. Пам'ятайте, будь ласка, про це. Ну, а на цьому вправу завершено.